Що саме необхідно? Ну, звичайно. Як без такої краси можна обійтися? Доволі такий довгий пляж в Сутоморі. Це магазин, але тут такі ціни космонавти. Це найдовший тунель Чорногорії, він платний. І вночі він не працює. Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в місті Бар, зайшла зараз в Техномакс. Не дивіться на мене краще, бо я просто вилетіла з квартири, треба було швиденько-швиденько. І я могла, десь в мене навіть помада валяється. Саме головне, що вона валяється. І ви про це знаєте. Він найбільшим вважається тут. Він навіть, мені здається, більше, ніж в Подгориці. Тут я купувала плитку електричну. Тут є також білизна постільна з Озділек з Туреччини. Не буду хвалити, хоча це дуже популярна фірма, але останнім часом щось вони підмахльовують трошечки. Вже після прання речі не такі, як колись, знаєте. Але перевіряйте, можливо, сюди, знаєте, за кордон деколи роблять краще. Я кажу за те, що вони в Туреччині продають. І от таке все для кухні є. Але, звичайно, наприклад, в тому ж Цюнгу воно буде дешевше. Але, можливо, тут краща якість. Хто його знає. Значить так, наприклад, кругом це 2 євро, але воно маленьке. А тут, угу, вгадайте, де ціна. 2. Бачите? І тут воно в 2 рази більше. В 2 рази більше, ніж ну, там десь на переході його купувати. То, звичайно, тут лучше тоді. Тут тоді краще. Пішли. Ой, я, знаєте, дуже була помішана на такому, хотіла, щоб все гарненько було. Зараз просто скляна банка все. Цукор в скляній банці і нормально. Тому що коли перебираєшся швидко, дуже багато речей залишаєш. І це дуже багато грошей. Якщо так чесно подивитися, оці всі штучечки, пупсічки, такі красуні, це дуже класно. Але стільки втрачаєш просто як при переїзді. Ну ж та, ну, навіть саме необхідно купуєш і все. Що саме необхідно? Ну, звичайно. Як без такої краси можна обійтися взагалі? Просто супер. Ну, я тільки не можу зрозуміти, це реально один бокал 13,30. Може, все-таки набор? Ага, Юля, 20 штук. Ні, дивіться, набор 10,50, 6 стопочок. Ой, господі, 10,50, правильно, 6. Ні, бачите, це набор все-таки, видохніть. Я не знаю, я запакувала. Розумієте, я все запакувала в рюкзак. Питання, хто це буде нести зараз, я не в курсі. Всім привіт, ми сьогодні з вами в Сутоморе. 7 ранку, покажу, що тут робиться. Ось це безкоштовний пляж, відразу помітно, різні рушнички, так.
Мені єдине не подобається в Сутоморе оця стіна, тому що вітер, який йде з моря, він просто тупо зупиняється. Так, це зручно піднятися в кафешку, але чисто, щоб була прохолода, не дуже зручно. Все-таки бар Шушень в цьому виграє. Звідси пішли вже платні пляжі, підряд три. Там від готелю Сато, ще від якогось готелю. Тобто це приходять люди, які там живуть, але якщо ви хочете там теж відпочивати, будь ласка, ви платите за 20 євро. Ну, кожен ставить свою ціну. Медіо поставив 20, Сато там не написано скільки. Таке море гарненьке. Да, це Сутоморе. Кафешки потихеньку відчиняються. Я думаю, з 7 ранку. Бо в 6:50 ще всі були зачинені. І магазинчики також. Але зверху є пекарня, працює з 6 ранку до 12 ночі. Ось. І ідея магазин, який відчиняється в 7:30 і працює до 11. До речі, я взяла купальник, але не вдасться поплавати. Я сіла на потяг, який відправляється з Шушені в 6:28. Була тут десь без 15 сім. Познімала трішки на канал Juliana Home Official. 8 ранку сьогодні в церкві Святої Преподобномучениці Параскеві і День слави. Богослужіння буде проводити єпископ Паїсій. І я хочу туди якось дістатися. Як, не знаю, тому що це не близько. Звичайно, це також в Сутоморі знаходиться. Я думаю, з Божою поміччю якось я знайду машину зараз. Давай, Юля, надійся. Коротше, пішли. Все, люди в 7 ранку вже повністю, в 7:30. Все. Водичку я не встигну перевірити, люди милі. Можливо, ще сьогодні зайдемо сюди, побачимо. Доволі такий довгий пляж в Сутоморі. Тобто, я думаю, кожен знайде місце. Але кажу, оця стіна. Зручно їхати з Подгориці потягом, тому багато людей саме в суботу, в неділю дуже багато людей на пляжі. Такі у нас тут готельчики, красопети. Зараз буду діставатися до церкви. А зараз закінчилась служба у церкві Святої Петки. Так було добре. І єпископ Паїсій служив, і батька Мар'ян так співав, і дівчата дуже гарно співали, хор. Дивіться, який гарний вигляд відкривається. Я думала, що познімаю пляж Малевіки, їх аж 3. Але я боюсь, що я на милицях просто-напросто потім не вилізу звідти. Да? Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Сьогодні ми з вами у Подгориці. 21-й автобус прийшов в 9:06. А зараз заїхала в Де-факто, слухайте, такі гарні знижки просто по 4 євро. Я розумію, що написано от 4 євро, і там не завжди вони є, але все рівно дуже гарні знижки. Супер.
Перший поверх. Походила, подивилась Джамбо. Дуже швидко пофоткала те, що мені потрібно. Зараз прийшла на зупинку 10:30, має бути 18. От я бачу, він зараз їде. Побачимо, чи він точно відправляється в 10:30. Точно в 10:30 відправився автобус від Джамбо. Він приїхав в 10:20, і от хвилина в хвилину він відправився. Розумієте, да? Навіть то, що він раніше прийшов на кінечну, все, колись він на одну хвилину <laughs> швидше вирушив, я не встигла. І спеціально дивилася, ні, молодець. Хвилина в хвилину. І, до речі, сьогодні я запитала у водія другого автобуса, він каже, все нормально, сьогодні їдуть точно через півгодини. 10, 10:30, 11, 11:30. Тому що минулого разу їхали один раз в годину. Чого я не знаю. Можливо, відновили автобуси по старій схемі, це дуже добре. Тому що один автобус в годину – це просто ненормально. Ми зараз завернули, я вам покажу, де можна 18-м автобусом зійти, щоб потрапити на автобус. Тобто, взагалі, я оцей шлях проходила. Не обов'язково тут їхати автобусом. Напевно, за 20 хвилин ви можете дійти. Тут не так багато зупинок. Наприклад, одна була, зараз наступна. Ну, доволі таки новий район, тому дуже зручно. Я просто, розумієте, коли приїхала, взагалі нічого не знала, де хто, куди їде. І мені було легше пішки дійти. Зараз я на милицях, тому я маю знати всі автобуси. Проїжджаємо ідею, а за нею є мебельний салон ще один. Я забула, як називається, чесно скажу, стадіон написано. Можливо, старий, не знаю. Я Подгорицю не дуже знаю, тому за стадіон не знаю, що це. Але стадіон, стадіон. А цікаво, що стадіон я взагалі не бачу. А де стадіон? Пише стадіон, стадіон. А де стадіон?
Фірма.
А фірма. То не стадіон, не футбол.
No, фірма.
Оце фірма стадіон, ми доїжджаємо. І далі ми зараз будемо завертати наліво. А якщо ви пройдете трішечки прямо, буквально 5 хвилин, і потім завернете направо, то ви дійдете якраз до автобусного і ЖД вокзала. Тому все-таки краще виходити на зупинці, яка, напевно, завертає вниз. Буде ближче йти. Що, ну, тут ніхто не випустить просто. Дев'ятка ще тут ходить, куди цікаво, вона йде. А ні, це 7 і 15. О, у мене зір просто. У мене є окуляри. Але ж вони, напевно, для того, щоб вони лежали, да? Просто лежали, да, в сумці. Напевно. І так само звідси ви можете 18-ку доїхати прямо до Дельти. Нормально взагалі, зазвичай просто норма.
Що машини на зупинці. А оце торгівельний центр Молох Монтенегро. Ми тут сьогодні зранку були. Бачите, квадратами їздимо. Чому я відразу до Дельти не поїхала? Тому що Big Fashion зараз це називається. Тому що вона відчиняється о 10-й, а Джамбо, LC Waikiki де-факто відчиняється о 9-й. За LC Waikiki не пам'ятаю. Але де-факто і Джамбо точно. Такі зелена Подгориця. Не дуже високі дерева, але вони є. Це дуже класно. Ось тут знаходиться магазин Рудо. Це єдиний магазин у Чорногорії, де можна придбати милиці, все для людей-інвалідів, або які тимчасово лікуються. Їдемо через річку, багато мостів є у Подгориці. Ой, щоб ви розуміли, взимку ця річка піднімається, наповнюється, і оце все закрито. Оце у нас тут американське посольство. І ми зараз по прямій виїдемо до клінічного центру, до лікарні державної.
Šta želiš?
Ось боковий вхід на територію лікарні. Там є декілька відділень. Ну, основне, в принципі, як поліклініка, так іде, а потім вже
Rekao da vidim sa tobom, kako se zove, ja idem danas za Pljevlja, vraćam se sutra, treba li što tvojoj supruzi da se vozi za Pljevlje?
відділення, де і лежать хворі. Це у нас парк, всередині є палац короля Ніколи і церква Святого Георгія, яка вважалась його приватною такою маленькою церквушкою.
A, dobro su mjesto, sad je malo bolje. Dobro je. Slobodno mi je dao petak i nedelju. Dobro, dobro, ti šta
Зараз там проходять служби для всіх. Ви бачите, лікарня.
Marko Vlahović je ogorčen, katastrofa, haos, neće da mu daju slobodne dane, neće da mu daju odmor, to je katastrofa.
Багато таксі, тому що лавки на автобусній зупинці немає, на жаль. І люди виходять і думають, добре, їдемо на таксі. Я жартую, я не знаю, чому лавки немає на автобусній зупинці. Але таксі вистачає. Отак. Роз'їжджаються хлопці. Насправді дуже багато таксі, але коли починається дощ, їх все одно не вистачає. Вони не є дуже дорогі в Подгориці. Ну, хоча до базару від станції мені сказали 2 євро. Просто, я вам скажу, що в барі посадочне місце 2 євро не буде, буде дорожче. Там навіть на елементарну віскі тебе це прям треба вмовляти, щоб за 2 євро довезли. Це, бачите, новобудова вся. Тут, до речі, дуже добре пропускають.
Zovu kume, Troje, četvoro su povukli sa mora jer nemaju do
На пішохідній доріжці. Але в Подгориці деколи, знаєте, трішечки <clears throat> швидко гонять, тому не ризикуйте. В барі якось уважніше до цього ставляться. Бачите, скільки, ну, мені здається, це один комплекс.
Ja sam rezervisao, zvao Milana Trakovića, rekao mi nek se javi za danas, za šutra, to jeste za petak da mu radim i ta vikend slobodan.
І між ним ще дуже багато магазинчиків. Я туди навіть не заходила, але там в кожному цьому провулочку є магазинчики.
Obavijestio sam Marka u Gazivodu i to sam mu rekao.
Бачите, і кофе, і...
Danas ko me zove,
Так, ми вийшли практично на фінішну пряму. Зараз завертаємо направо і виходимо, щоб іти в торгівельний центр Big Fashion. Але якщо ви запитаєте в когось про Big Fashion, будуть на вас дивитися, як <laughs> ніби ви інопланетянин.
ja sam je iskoristio od ove godine nešto, ostalo mi je još 18 radnih dana.
Тому кажіть Делта, Делта, не Дельта, Делта. Тоді брикуліст, він говорить по телефону. Я дивлюся, ну, зупинка проходить, він далі їде. Я така, що? Я починаю йому стукати в вікно, типу, зупиняй. Видно, там теж ніхто не натиснув на кнопку. Можливо, тут зупинка, вона не є обов'язковою і треба натискати. Він такий, що, будеш виходити? Я говорю, ну да. Ой, а тут шісточка ще їде, бачите? Далі, ну що, звідки, куди, не знаю. Зараз зайшла в Big Fashion, тут розпродаж 50%, тому що зачиняється магазин, але тут такі ціни, космонавти. <laughs> Що це не дивно. Взагалі, як вони до сих пір існували. Дивіться, яка гарна дорога. Я не пам'ятаю, чи вона така раніше була, але зараз вона просто ідеальна. Ми їдемо з Подгориці, і оце, не перериваючись, така дорога класна. І все зелене, все гарненьке. Ми зараз під'їжджаємо до тунелю. Це найдовший тунель Чорногорії, він платний. І вночі він не працює. Маєте це запам'ятати. Якщо ви пізно їдете, то вам прийдеться об'їжджати десь 20-30 хвилин лишніх. І якщо ви на таксі, звичайно, це буде додаткова плата. Проїзд, дивіться. 1 євро, якщо мотоцикл, машина 2,50, більше 5 вам от видно. Засікли час, зараз 6:09. Бачите, яка пробка? Невідомо, це просто всі так разом вирішили додому поїхати, чи це там все-таки якась аварія. Але ми рухаємось, не стоїмо. Тому я думаю, зараз проїдемо цей участок і буде нормально. Зараз ми в Сутоморі, ось автобусна зупинка.
Вот автобус приехал.
Так, а я не можу зрозуміти, і що нормально ми їдемо, а чого там так стояли?
Не знаю.
Мені здається, напевно, щось автобус, може, не міг встати. Це цікаво, да? Така пробка була. Ні, ну то добре.
Немца.
Бачите, на тій стороні зараз пробка. Хоча там нічого такого не було. Ніякої аварії нема. Взагалі не зрозуміло, чи в нас була пробка, чи в них пробка. Ніхто не знає. Якось дивно, дуже дивно. Там всі нормально їдуть з тої сторони далі. От розказую, що тут зараз дуже багато різних номерів. І італійці, і французи. Ми зараз проїжджаємо Шушенський ліс, стадіон. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Практично кожен день веду прямі ефіри на каналі Juliana Home Official. Буду рада вас там бачити. Якщо якісь є запитання, будь ласка, пишіть у коментарях. Можу розмовні відео записувати тут окремо. Всім бажаю мира душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, жити з Богом.